Добрий день, хочу з вами поділитися досвідом придбання повітряосушувача. Дуже гарна і незамінна річ в будинку. У нас навіть встановлена вентиляція, але вона не допомагає, тому що надмірна вологість в будинку присутня. Були стіни всі в цвілості. Зараз ми таку проблему вирішили за допомогою цього помічника. Зараз, як ми бачимо, на дисплеї в нас показує 57. Трішки завишена вологість, тому що ми занесли в будинок білизну і сушимо. Потрібно включити цю кнопочку, щоб більш інтенсивно він працював і підсушував. Коли дітки в нас боліли, то ми включали іонізацію воздуха. Теж дуже приємна річ, тому що зразу повітря таке чисте, морозне. Дуже приємно в хаті насищеність така свіжістю. Після того, як ми надихались цвілістю, вологістю, то для нас це, звісно, дуже приємно мати такого гарного помічника. Спочатку, як запускається, трішки він шумний, але потім, коли вже нагрівається через певний час, починає працювати більш тихіше. Ну, скажімо, такий рівень шуму, як в холодильника. Не набридає, на нервну систему особо негативно не сприяє, я скажу так. Але ті позитивні його якості, які він в будинку нам формує клімат, то, звісно, варто його купувати і варто мати його в домі. Зараз хочу показати вам, скільки зібралося води буквально за ніч. Якщо от такий ззаді контейнер відкриваємо. Відкриваємо. Він повний.